Вітаміни і добавки, які приймаю я, щоб не вмерти, вірніше, щоб пожити подовше. Якщо серйозно, ось вони. А ще є оці, які я приймаю по дню. Зранку за час до сніданку я приймаю глютамін, цитрулін, креатин, це все разом для отримання енергії, щоб бути більш продуктивним на тренуванні. Також зранку приймаю М С М курсами для волосся, вітамін С для засвоєння колагену, що колаген для покращення зв'язок, суставного апарату, а також таурин для кращого току жовчі і теж для енергії. А далі те, що приймаю по дню. Ремарочка, я не фанат приймати вітаміни і навіть проти, коли їх приймають просто так. Але я здаю аналізи, дивлюсь і тоді приймаю. Тому у мене по дню є цинк, мідь, селен, вітамін А і Е, приймаю два рази на рік курсами по одному місяці. Магній взагалі на постійній основі, у нас завжди в ньому дефіцит. Д три К два, є дефіцит, Д три не приймається без К два. І вітаміни групи Б, В шість, В дев'ять, В дванадцять. І ні, не вредно, печінку я собі не просажу, приймаю п'ять років, усе ви бачите мої печінково-почечні проби, все нормально. А також, насправді, вітамінів тут небагато. Згадайте вітамінно-мінеральний комплекс, наприклад, Optimen, Optiwoman. Чому вони мені не подобаються? Тому що там все разом в одній капсулі. Наприклад, Д три з вітаміном А разом не приймаються, їх треба окремо приймати. Цинк з міддю теж окремо, це вони антагоністи. І Б дев'ять, наприклад, з Б дванадцять теж не приймається. Тепер ви знаєте, на чому сиджу я, а в описі під відео ви знайдете список аналізів, які треба знати, щоб виявити дефіцити, які є у вас. Тому здавайте аналізи, не пийте все підряд, пийте тільки те, що потребує ваш організм.